Сонік Бум. Повернення в долину роботів.
Гайковий ключ. Чому Егман позбувся тебе? Ти мій найкращий помічник. Подай молоток. У чому річ? Тімі впав у колодязь? Чому не використав свою силу? Не хвилюйся, я приберу, а ти збігай у місто по запчастини.
Що таке, хлопче? Тімі впав у колодязь? Ясно. Якщо хочеш у туалет, треба щось купити.
Привіт, дефекте. Як справи?
Він шукає або буханець хліба, або пінгвіна в капелюсі. Я думаю, що пінгвіна.
Ні, це книжка. Це кіно. Оу, це кіно за книжкою.
Що це все? Я послав дефекта по деталі для транссейсмічного макроприскорювача.
Було б набагато простіше, якби дефект говорив.
Пробуй голосовий чип. Здається, у мене десь був тут.
То голосовий чип був весь час? Чому ж не встановив раніше?
Мабуть, була потрібна зав'язка серії. Мабуть, досить. Скажи щось.
Що сказати? Хочу, щоб перші слова були значимі. А я все зіпсував, правда?
Нічого, ти ж не знав.
Нарешті я можу висловити думки та емоції. Наприклад, ненавиджу бути лаборантом. Тобто, Тейлз, це класно, але я хочу знайти справжню мету. Те, що наповнить моє життя змістом. Морозиво у мене є морозиво.
Ванільне, будь ласка.
Дефект, ти змінюєш життя на краще.
Цікава подача!
Шоколадне.
Пташкове.
Те, що можна з'їсти без зубів.
Ой, що він собі дозволяє?
Ей, народ, зникаємо, як морозиво на сонці.
Більше не брати морозиво.
Звільнений?
Не бери собі до серця. Не всі створені для світу напруженої вуличної торгівлі. Тому пропоную нову роботу тренером у моєму залі. Головне – це підтримка і жорсткість.
Ти маєш більше старатися. Сподіваюсь, досить жорстко.
Поможи.
Як ти поводишся з Томі Громом, залізяко?
Не любив цього масажиста. Завжди чухав мене проти шерсті. Ха! Продовжимо вечір вільного мікрофона із жартами від дефекта.
Ви помічали, що батарейки АА продаються по 4 штуки, а пульти дистанційного керування по одному? А що з двоядерними процесорами?
Це застаріла технологія, як і ти.
Отже, лузер.
Я невдаха. Навіть мій творець назвав мене ганьбою.
Не переймайся. Егман злий з усіма бракованими роботами.
Є інші браковані роботи.
Ці роботи точнісінько такі, як ти. Ну, може, не зовсім як ти.
К'юботи – це дефект. Дефекти, а це к'юботи. Народ, як поживаєте?
Чудово! Тобто не дуже. Тепер, коли друг боту робокані, ми зовсім беззахисні.
Тоді сьогодні твій щасливий день.
Ти про той новий капелюх, що я знайшов у лісі?
Ні, бо тепер я тут, щоб захистити вас. Особливо тебе.
Що ж, гарної адаптації.
То чому вам потрібен захист?
Егман боїться, що ми повстанемо. Та хіба ми здатні на таке? У нього є суперзброя, а що є в нас? У нас є камінь. Де я його поклав? Схоже, каменя нема.
Тепер у вас є я.
Вау! Він змусив землю опуститись.
Браття роботи, більше наш вид не житиме в страху. Я шукав сенс життя і таки знайшов його. Я очолю повстання проти нашого творця, доктора Егмана.
А, гей, у нас є вила!
Подивимось, чи судді ярмарку оминуть мої троянди цього року.
Готуйся до відплати, Егман!
Готуйся до відплати? Я завжди готовий до відплати. Мене ж всі недолюблюють. Ці браковані роботи не рівня моїй армії. Що ви зробите? Кинете в нас вила?
Триматиму свої ідеї при собі. Я ніколи не здамся. Здаюсь.
Вітаю з ювілеєм, Дефекте. Уже доба, як ти вирушив у самостійне плавання. Гей, а де Дефект?
І де всі к'юботи?
І де їхні вила?
Треба відвідати доктора Вусаня.
Мети швидше.
Ця підлога зроблена зі спеціального полімеру моєї розробки. Вона відштовхує пил. Її не треба
Оце вже краще. Знаєш, я можу і звикнути.
Не думав, що це побачу. Я вважав, ці підлоги не треба підмітати.
Саме це я й казав.
Принеси гостям напоїв. Він не дуже розумний, але вчиться.
Знаєте, якось навіть шкода, о, лимонад.
Егману не завадить відчути це на собі. Зрештою, солодка помста.
Так і є.
Дружина каже судді, це моя версія історії, а тепер я розкажу його. Ей! Ой! Схоже, це завіса для мене. Ха!
Сонік мав рацію. Помста солодка.
Я не про це!
З Егманом так вчинити добре. А чому не можна з іншими?
Усе не так просто.
Якщо ти не зі мною, то проти мене.
Треба якось вибратись. Сюди, прошу, К'юботу погано.
Я в порядку, бос.
А тепер? Я здолаю того бракованого робота, лише якщо матиму телекінетичні здібності.
Але як це зробити? І сам Дефект отримав ці здібності випадково.
Я створив прототип дефекта, але не зміг довести його до ладу. Витягну деталі та вставлю їх в інший пристрій.
Ой!
Ей, дефекте, зіграємо в м'яч? Здавайся, або розчавлю її!
Ні! Не чіпай ані волосинки на її голівці.
Паршива синя загроза! Це недобре.
К'юботесо! Дякую, що врятував її. Тепер ми квити. Та зауваж, я знайшов своє покликання захищати цих к'юботів від роботів Егмана чи будь-яких загрозливих органічних форм життя.
То вони хороші чи погані?
Часом життя буває трохи складніше.
То вони хороші погані хлопці? Я розумію.